Все-таки добре працювати охоронцем піцерії. Що це? Хтось пробрався до піцерії? Треба подивитись. Гей, малі бешкетники, ану виходьте. Дивно, тут нікого немає. Агов, рано чи пізно я вас знайду. А! Фу ти, дурна лялька, налякала мене. Що? Воно живе? Рятуйте! А!
Ого, скільки смарагдів! Зараз всі їх викопаю. Це ж скелети! Рятуйся, хто може! А! Фух, ледь не попався.
Погані новини. Через скелетів шахту доведеться закрити.
Але де нам працювати?
Доведеться шукати нову роботу.
Де ж мені знайти нову роботу? О, може, сюди мене візьмуть? Агов, є тут хто-небудь?
Чим я можу вам допомогти?
Я шукаю роботу. Може, у вас є вакансії?
Так, ми якраз шукаємо нового охоронця.
Охоронця це я можу.
Тоді приходьте на роботу завтра.
Добре, бувайте.
Привіт, Майк, як справи?
Я знайшов нову роботу.
Справді, яку?
Я буду працювати охоронцем у піцерії.
Ти про ту піцерію на околиці?
Так.
Тобі не можна там працювати.
Чому це?
Я чула, у тій піцерії зникають люди.
Це все чутки, вона абсолютно нормальна.
Сподіваюсь.
Мій перший робочий день, сподіваюсь, все буде добре. Чесно кажучи, ці роботи виглядають просто жахливо. Яка добра робота, сидиш, нічого не робиш, ще й піцу можна їсти скільки захочеш. Хто це був? У цей час у піцерії нікого не має бути. Хто там? Піцерія зачинена, вам варто піти.
Схоже, нікого немає.
Допоможи, ти маєш мені допомогти.
Гей, піцерія зачинена, ти не маєш тут бути.
Тут небезпечно, ми маємо вибиратися звідси.
Так, ти точно маєш. Ходімо, я проведу тебе на вихід. Так, не зрозумів, це ти зачинив вихід?
Ні, це він.
Хто він?
Freddy.
Хто такий Freddy?
Freddy, це він.
Це просто дурна лялька.
Ні, це демон.
Так, я піду пошукаю ключ, а ти почекай у тій кімнаті.
Ні, не залишай мене самого.
Заспокойся, тут тебе ніхто не скривдить.
Добре.
Дивно, хіба там не стояв робот-ведмідь? А, немає часу.
Ні, тільки не це.
Так, десь тут має бути запасний ключ. Ага, знайшов. Що? Як він вибрався? Гей, чоловіче, ти де?
Як пройшла перша робоча ніч, Майк?
Дуже дивно, вночі до піцерії пробрався якийсь навіжений.
Він був небезпечний?
Ні, просто якийсь дивак, потім він зник.
Як зник?
Не знаю, я зачинив його у комірчині, але він якось вибрався, мабуть, просто пішов.
І нічого не вкрав?
Ні, чесно кажучи, там і красти нічого.
Будь обережний, Майк, про цю піцерію ходять жахливі чутки.
Розо, скільки тобі казати, не варто вірити усьому, що чуєш.
Так, але іноді чутки бувають правдиві.
А іноді чутки – це просто чутки.
Добре, Майк.
Сподіваюсь, ця ніч буде спокійніша. Треба оглянути камери. Наче нічого дивного, можна й поспати.
Ти обшукай праву частину, а я ліву. Тут точно нема охорони. Точно, точно. Схоже, тут зовсім нічого цінного. Я все оглянув, там один мотлох. Шукай ще, тут має щось бути. З чого ти взагалі вирішив, що тут щось є цінне? Карл мені сказав. Серйозно, ти повірив цьому старому п'яниці? Карл завжди знав, де ховають скарби. Знав, поки був тверезий. Гей, диви, яка потворна лялька. Як думаєш, вона чогось коштує? Не знаю, але мені хочеться її розтрощити. Ти казав, тут нема охорони, тоді чого стримуватись? Точно. Хе-хе, отримай, дурна лялька. Ха, так їй два. Господи, вона що, живе? Матусю, врятуй нас.
А, що це було? Що, знову хтось вдерся до піцерії?
Скоріше на вихід. Хтось зачинив двері. Ця штука наближається. Давай сховаємось там. Але вдвох ми туди не помістимось. Тоді прощавай, Фред. Не кидай мене, ти покидьок, Джон. Пробач, Фред, але я хочу вижити.
Агов, хто тут? Наче нікого немає, мабуть, показалось.
Як пройшла твоя друга ніч?
Дивно, мені здалося, я бачив людей.
Вночі до піцерії ніхто не ходить.
Знаю, але на камері хтось був, а ще я чув крики.
Майк, а може це привиди?
Може бути, тому я бачив їх лише на камері, але не у житті.
Бачиш, я ж казала тобі, що з цим місцем щось не так.
Сподіваюсь, боятись нічого.
Майк, а можна завтра я піду на роботу з тобою?
А вже ж ні.
Будь ласка, я хочу подивитися на привидів.
Я сказав ні, через тебе у мене можуть бути проблеми.
Добре.
О, схоже, вони прибрали одну з цих жахливих ляльок. А, це що таке? Хто взагалі ходить до піцерії вночі?
Доброї ночі, я офіцер Марго. Можна пройти?
А, так, а вже ж. Що привело офіцера поліції в цю діру?
Я розслідую справу про зниклих людей. Ви щось знаєте про це?
Сестра розповідала мені, але я нічого такого не знаю.
Ви давно працюєте у цій піцерії?
Сьогодні третя ніч, а що?
Ви знаєте її історію?
Ні, я приїхав до міста нещодавно.
40 років тому цей ресторан з'явився у нашому місті. З перших днів його появи у місті почали зникати люди.
Ого, не знав, що він такий старий.
Коли мій батько шериф взявся за справу, він дізнався, що всі, хто зник, приходили в цей ресторан. Він провів розслідування та дізнався, що це місце побудував серійний маньяк на ім'я Freddy.
І що, схопили того маніяка?
Так, він вже давно у в'язниці.
Тоді чому люди продовжують зникати?
Це я й намагаюсь дізнатись. Мені треба оглянути це місце.
Добре, я не проти. Я можу чимось допомогти?
Так, зроби мені кави.
Кави? Ну, добре. Каву. Я що, секретар? Може, я й простий охоронець, але ми з Розою стільки усього розслідували.
А це що таке? Схоже, це люди, які пропали минулої ночі.
Ваша кава готова.
Добре, нам якраз треба поговорити.
Добра кава, чи не так?
Так, дуже добре.
Щось не так, офіцере?
Кажете, 3 ночі тут працюєте?
Так, 3 ночі.
За останні 3 ночі зникло 3 людини. Ви знаєте щось про це?
Ні, вперше чую.
Дивно, тому що вони зникли саме тут, у вашій піцерії.
На що ви натякаєте, міс?
Як тільки ви прийшли на роботу, люди знову почали зникати.
Це просто збіг.
Або ви той самий злочинець.
Що? Ні.
Тоді чому ви не повідомили про зникнення до поліції?
Бо я не знав.
А мені здається, ви знаєте про злочини, але мовчите.
У вас немає доказів, щоб казати таке про мене.
Добре, я ще повернусь, але з ордером на ваш арешт.
Ось тобі й попили кави.
Ходімо, зіронько, час повертатись додому. Думаєте, налякати мене цим дурним костюмом не вийде. Привіт, Майк.
Краще не питай, як пройшла моя ніч.
Що сталося?
До ресторану приїхала поліцейська. Вона думає, що через мене всі ті люди зникли.
Що, вона думає, що ти злочинець?
Так, але я правда нічого не знаю.
Як так, Майк, ти ж цілу ніч сидиш перед камерами, невже нічого не бачив?
Ну, більшість часу я сплю, тому...
Ти ж на роботі, як безвідповідально.
Знаю, але працювати вночі дуже важко.
Знаєш, а давай я піду з тобою на роботу.
Ні, навіть не думай.
Чому? Я буду тобі допомагати.
Я вже казав, через тебе у мене можуть бути проблеми.
Будь ласка, Майк, дома вночі так самотньо і страшно.
Я сказав ні.
Добре, як скажеш.
Ще одна робоча ніч. Сподіваюсь, вона буде спокійною. На камерах начебто нічого незвичайного. А!
Майк, чого кричиш?
Роза, що ти тут робиш?
Прийшла до тебе на роботу, а що?
Я ж казав тобі залишатись вдома. Як ти взагалі сюди потрапила?
Через головний вхід, чесно кажучи, охоронець тебе ніякий.
Ти маєш повертатися додому. Зараз.
Хочеш, щоб я вночі йшла додому сама? А якщо на мене нападуть злодії?
Добре, тоді лишайся.
Ура! Піду огляну піцерію.
Тільки нічого не чіпай, мені не потрібні проблеми.
Добре, я обережна.
Яке моторошне місце. Ці роботи просто жахливі. Навіщо це місце взагалі охороняти? Схоже, це фото засновника піцерії, 1983 рік. Багато старих газет, на всіх написано про зниклих дітей. Це дивно. Ого, це ж старий програвач. Таких вже 60 років не роблять. Тут навіть платівка є.
Той, хто знайде цю платівку, має зупинити аніматроніків. Ці створіння не просто машини. У їх металевих тілах заточені прокляті душі. Їх треба звільнити. Я не зміг, але ви маєте це зробити.
Про що це він таке каже?
Під піцерією є портал у пекло. Зруйнуйте його, тоді зв'язок розірветься і прокляті душі покинуть цей світ.
Мабуть, це якась гра, він же не серйозно. Який жах, вони справді живі. Треба заховатись. Повірити не можу, що це спрацювало. Майк, вставай, там монстр. Майк! Доведеться все робити самій. Треба знайти той портал. Як їх багато, якщо побачить, мені гаплик. Наче ніхто не помітив. Судячи зі знаків, за цією стіною щось сховано. Доведеться попрацювати. Мабуть, цей портал у пекло, про який казали на платівці. Треба закрити портал, але як? Портал зроблений з пекельної лави. Мені потрібна вода. Сподіваюсь, це спрацює. Вийшло, тепер у піцерії буде безпечно.
Добре поспав, схоже, вже ранок, треба йти додому. Роза, сподіваюсь, ти нічого не накоїла, поки я працював.
Точніше, поки ти спав,
Я не спав, а просто... Стоп, а де аніматроніки?
вони зламалися.
Роза, через тебе у мене будуть проблеми. Що тут сталося?
Ти все одно мені не повіриш.
Ходімо додому. Сподіваюсь, мене не звільнять. Ви про це ще пошкодуєте.